Дорогі, рідненькі, наші захисники і захисниці.
Наші сонечки, наші котики.
Сьогодні ваше свято, і ми щиро від всієї душі дякуємо вам за силу, мужність і відвагу.
Ви ті, хто тримає наші небо і землю. Ви ті, завдяки кому є Україна.
Кожен день, кожна година, кожна мить вашої служби – це наш шанс на життя. Ваша стійкість, ваша рішучість дають Україні майбутнє.
Ваша відвага надихає нас боротися далі. Ваша сила – це наша надія. Ваша відданість – це наша незламність.
Бажаємо вам міцного здоров'я, військового успіху, справжніх побратимів поруч і надійного тилу.
Перемоги! Повернутися живими, короткої дороги додому і мирного неба. Земний уклін і вдячність вам за те, що ми можемо жити і бути вільними у своїй країні.
Дякуємо за кожен день свободи і за надію, що буде новий день. Ви – серце і щит України. Вічна шана і світла пам'ять усім полеглим за Україну.
Вічна шана і світла пам'ять усім полеглим за Україну.
Слава Україні!
Слава Україні!
А, я думав, ти фоткаєш, ёпта. Ні, Передай нашим, що ми їбашим на. Ха-ха.